Має бути must have щодня в нашому раціоні. Глюкозамін, ще один геропротектор. Ми знаємо, що глюкозамін – це речовина, яка допомагає зберігати наші суглоби і зв'язки. Але не тільки. Знову ж таки, погугліть глюкозамін, англійською мовою найкраще, вам просто видадуться кращі результати. Глюкозамін і геропротектор, геропротекція, антистаріння, anti-aging. І вам видадуться наукові статті, які вказують про те, що глюкозамін – це продукт, який допомагає відновлювати наші ДНК. Тому що в процесі нашого життя різні фактори впливають, і наша ДНК псується, рветься, можуть виникати мутації. Він допомагає відновлювати ДНК. Більше того, глюкозамін має ще прекрасну властивість. Він зменшує утворення зморшок. Якщо ви це пошукаєте, теж я думаю, що ви, мабуть, знайдете, тому що в мене це з наукових журналів. Звичайно, має бути вода в нашому раціоні. Воду п'єте вранці? А хто п'є? О, а це приємно бачити. А підніміть ще раз руки, я хочу полюбуватися. Дякую. Це приємно. А яку ви воду п'єте? Перший ряд є спрінг. А там, а взагалі яку воду? З крану? З фільтра. О, добре. Гарячу, холодну чи теплу? Теплу. Насправді, я вам признаюсь так по секрету, немає значення, яку ви воду п'єте. Має значення, щоб ви її пили після сну. Але якщо у вас понижена кислотність шлункового соку, тоді вам треба пити прохолодну воду, щоб вона її підвищувала. Це важливо. Але якщо у вас нормальна кислотність, може трошки понижена, просто звичайно, вас нічого не турбує, ледь теплувату воду. Дуже добре з лимонним соком. Чому нам потрібно випити воду після сну? Механізм який? Ми лежимо цілу ніч, ми спимо, не їмо, я так сподіваюся, не всі ж їдять. Лежимо. І тут у нас печінка, як здутий м'яч такий, знаєте, футбольний, отакий половинка. І внизу з неї збирається жовч, жовчний міхур. Жовчний міхур збирає, збирає, збирає жовч. А вона нічна, вона така густа, ця жовч. Денна, коли ми їмо, вона більш рідша. А коли нічна, вона така, і лікарі називають літогенна, вона густа, така як зубна паста. І якщо ми нічого не зробили, щоб ця жовч виділилася, щоб жовчний міхур скоротився, не поснідали і пішли, отак пострибали на роботу, ця жовч, вона і далі у нас стоїть. І потім вона застоюється, вона стає ще густішою, може утворюватися каміння, пісок, запалення і так далі. Тому, випивши воду, ми зразу рефлекторно скоротили свій жовчний міхур. Вийшла ця жовч, попала в кишечник, вже організм готовий до прийняття їжі. Приблизно перед кожним прийомом їжі за 10 хвилин, півгодини випивайте стаканчик води. Тобто воду нам треба пити, особливо зараз влітку, коли ми потіємо. І ось така, бачите, як збірна, харчування для молодості.
Що це написала? Вода після пробедження. Ну, вибачте. Це таке буває, коли ти пишеш деколи. Знаєте, я в 11 годині я вже маю рефлекс, я вже маю спати. Ну, коли я пишу в 12, а буває ж такий стан, я вам там раджу, звичайно, але життя є життя, і ти пишеш, і буває після пробедження напишеться. <laughs> Якщо вибачте. Сніданок. Значить, перше, це як само собою «Отче наш». Спочатку «Отче наш», а потім це пробедження. Сніданок. Не пропускайте все-таки сніданок. Не пропускайте сніданок. Чому? Тому що і ви маєте добре так поїсти, нормально поїсти. І сніданок має бути і білки, і жири, і вуглеводи. Взагалі кожний прийом їжі. Не тільки одну кашу на воді, це неправильно. Має бути, якщо кашу, там, чи кефір, чи протеїн, чи яйце, щось додали. Плюс додавайте якісь корисні жирові продукти, насіння, горіхи, ягоди додавайте туди. Робите таке собі? Обов'язково, пам'ятайте, білки, жири і вуглеводи в кожний прийом їжі. Тому що, якщо ми з'їмо просто кашу, треба білка. Чому? Тому що білок в організмі не накопичується, він потрібен. Порції, це ми пам'ятаємо. Порції, звичайно, мають бути не дуже великі, але все-таки ми маємо наїдатися. Тому що якщо ми не наїмося, ми будемо переїдати потім, будемо печиво їсти, чи морозиво з'їмо, ще щось таке. Тому не спішіть їсти. От це святе, ваша їжа. Хоча б там 20 хвилин ви маєте поїсти нормально, не спішіть. І вам тоді більше їсти не захочеться між прийомами їжі. Вона має бути не дуже калорійна, але має бути дуже високої біологічної цінності. Це що означає? Це те, я говорила, що якщо ви з'їсте булочку, ви дістанете пусті калорії. Якщо ви з'їсте, наприклад, там, омлет з овочами, ви дістанете ті ж самі калорії, але набагато наповнені чимось. Якщо ви додасте дієтичні добавки, вони будуть ще більш цінніші. Вона має бути проста їжа. Чим менше цих, ви знаєте, таких викрутасів, смажене, фуагра, тим вона більше проходить різні види обробки, більше втрачає. Тому їжте звичайну просту їжу, яка в нас є на землі. Відповідати віку, стану здоров'я. Звичайно, якщо це бабуся, а їй дали, знаєте, великий кусок м'яса такого, вона ж не займалася в спортзалі. Тобто, ну, дуже треба відрізняти, кому яку їжу. Але в цілому ось так. От. Дієтичні добавки, вони мусять бути. Це вже каже зараз сучасна наука. Я людина і взагалі незалежний експерт, я не працюю в компанії Amway, я є людина незалежна, яка просто вам доносить всі дані науки. Є продукти геропротектори. Зелений чай, пам'ятаєте, епігалокатехін галат, або в чаї якісному, або в дієтичній добавках куркума, імбир, льон. Не смажте. Зараз є прекрасні види посуду, високотехнологічно, які дозволяють взагалі не то, що не смажте, готувати їжу без води, практично без води. iCook є такий посуд. Це, знаєте, як діаманти вдома мати. І насправді найкраща інвестиція в своє здоров'я. Це здоров'я, це дуже важливо. Можливо, це не є найцінніше в житті. Найцінніше в житті – це наша реалізація, Це зробити якісь хороші справи, любити близьких людей. Але здоров'я для цього мусить бути, тому що це інструмент. Не вживайте копченостей, обмежте цукор. Ну, я так написала обмежте, але ви ж зрозуміли, наскільки обмежте, дуже обмежте. Оце варення, варять зараз всі, варять це варення. Нічого крім цукру ми не отримаємо. Дуже важливо нам все-таки іще бути здоровими не тільки з їжею, а висипатися. От хто лягає спати, ну хоча б там до 12-ї ночі. Я вже бачу, вже там не в 9-й питаю. Інші всі в 9 сплять, так? Скільки? Дивіться, яка важлива річ. Якщо ми не досипаємо, не висипаємось, один день нічого страшного, другий день, ну ще якось нічого. Коли ми спимо, в нашому організмі утворюються певні речовини. І серед них гормон мелатонін. Мабуть, ви чули такий гормон. Уявіть собі, коли стіну над чимось надщербити, надбити, в неї відпаде штукатурка. Якщо людина дбає за свій будинок, вона зразу цю штукатурку чимось замаже, відновить і все. Якщо цього не робити, вона буде відвалюватися, відкришуватися і так далі. Те саме приблизно з нашими клітинами. Якщо ми висипаємося, спимо правильно, зараз ми про це поговоримо, в нашому організмі виробляється гормон мелатонін, який під час сну всі наші клітини оновлює. Якщо ми не висипаємося, спимо мало, цього не відбувається. Бачите, є Американський інститут сну, це науковий інститут, який каже, що сон це є в основі всього-всього. Потім йде харчування, ну, скажімо, тут дієта написано, по їхньому це харчування, це вправи. І тут написано, що сон це навіть важливіше, ніж, тобто в основі всього має бути сон. І навіть набагато легший. Але щоб вироблявся мелатонін, нам треба певні умови. Має бути абсолютно темно в кімнаті. Нічого не має бути. Чому? Очі, це як, знаєте, як винесена, як мозок на периферії, так скажемо. Якщо сюди потрапляє якесь світло, особливо це вуличне світло, ліхтарі вуличні, синє світло від комп'ютера, від телефона, роутер включений, що-небудь блимає синє, мелатонін блокується, його виробляється дуже мало. Якщо ми вранці лежимо, а в нас немає штор, яскраве сонце світить, синтез мелатоніну блокується. Тому лампи не має бути, телевізор взагалі майже не треба дивитись, комп'ютер перед сном, все це виключаємо. Може бути тьмяне червоне світло або ось така маска. В усьому світі вже багато людей носять такі маски, щоб мелатоніну вироблялось більше. Це я, як ви бачите. Треба намагатися все-таки тренувати свій стан оптимізму. Звичайно, що ми не можемо бути в житті, це нереально бути весь час тільки оптимістом. Скажете, якийсь ненормальний. Тобто треба бути, щоб, знаєте, суміш здорова оптимізму і реалізму. Але якщо щось не так, завжди пам'ятати, що життя завжди має різні боки, і це все поміняється, і все буде нормально. Тому завжди пам'ятаємо, що наша склянка наполовину, все ж таки вона наповнена.
Треба буде намагатись все-таки думати щось хороше і вірити в хороше, і воно так буде. От дивіться, однакова ситуація, але різна реакція. Це холерик. Сів на його капелюха, ось так холерик, бачите, він йому зразу води дав. От, все, цей нещасний, що таке, меланхолік, плаче. Це, до речі, геніальний Херлуф Бідструп, це шведський карикатурист, жив іще дуже давно. Це, можете якось пошукати Херлуфа Бідструпа. Це сангвінік, дивіться, як гарно. Всім, ну, йому смішно, а цьому взагалі все по барабану. Ось така здорова суміш має бути приблизно в нас. Звичайно, що ми дуже різні. У нас різна реакція на різну ситуацію. Але я вам скажу таке. Я зараз читаю одну книжку англійською мовою. Дуже цікаві речі написано, що ми можемо по-різному реагувати на ситуацію. Ми можемо включити інстинкти. Я про що зараз кажу? Коли ми можемо, нам хтось щось сказав, а ми перше, що реакція, розізлилися все. Це дуже древні відголоски наших предків, які колись бий, біжи, кусай. Це інстинкт. Людина може реагувати інстинктом, а людина може на ту ж саму ситуацію спокійніше видихнути. І більш краще. Ви розумієте, да, про що я говорю? І це дуже важливо. І якщо ми часто включаємо інстинкти, ми дуже самі собі псуємо своє життя. Ми можемо поробити всіх навколо нас ворогами, тому це теж треба тренувати. Хто знає Юрія Журавського, його тут нема, це він. 100 років біжить. У нього недавно була борода, він збрив, ну знову, я думаю, запустить. Це я, бачите, ще через 49 років. Це нам по 100 років. Має бути фізична активність. Чому? Уявіть собі, це ми знаємо, що фізична активність – це гарна форма, це хороше самопочуття. Не тільки. Вчені геронтологи кажуть, що якщо ми рухаємося регулярно, у нас відновлюються, репаруються наші пошкоджені ДНК. У нас включаються хороші гени, гени здоров'я і виключаються гени хвороб. Це дуже важливо. Тому навіть якщо нам не хочеться, а погодьтеся, що все-таки на все треба зусилля. Да, от хтось там дивиться в Фейсбуці, Скіталінська бігає. От просто так взяла, ні, я вам признаюся, буває таке, що бувають навіть такі стани. Я вдягну цей спортивний одяг, тут в мене кіт прибіг, нявчить, треба коту дати їсти. О Боже, на городі салат уже пов'яв, треба салат швидко полити. Я все в спортивному одязі, в кросовках. Тут ще треба, ще щось треба, а тут уже, Боже мій, народ, і все. Буває такі стани. Буває стани інші. Буває таке, що ти не хочеш бігти. Чоловік каже, ти біжиш, а я сплю. Ти біжиш. Так ти будеш бігати? А я зараз тебе сфоткаю і напишу в Фейсбуці, що ти всіх обманюєш. Я кажу, я тебе видалю з друзів. Він каже, я сфоткаю, все одно виставлю. Він каже, я тебе заблокую. І от поки я з ним це говорю, я все-таки встаю. Він мене розбудив. Я встала. Буває таке, що зав'яжу кросовки, так кажу, може вже завтра. А він каже, ну давай вже післязавтра. О, боже мій.
Головне – це просто взяти і вдягнути кросівки. Ми можемо собі казати різні причини, мільйони отмазок. У нас що там? Я втомився. Ну, це найпростіше. Це не для мене. Взагалі, ну, я пробувала, але мені це не підходить взагалі. У мене товста попа, я піду, на мене всі будуть дивитися. У мене живіт вздутий. Гази не можу. Я куплю собі нові кросівки, а тоді піду. Куплю собі нормальний костюм красивий, а тут що зараз що я піду. Це, ви розумієте самі, що це все отмазки. Це все отмазки. І немає значення, дорогий спортзал, чи просто ліс, чи там парк, чи шкільний майдан, чи просто вдома. Зараз є такі прекрасні вправи, вони називаються кросфіт. Шукайте в інтернеті. Це коли включаються за одне заняття всі групи м'язів, і силові, і кардіо, ти робиш все. За 30 хвилин можна так сильно позайматися, що ви повзти будете, кажуть, жирозжигаючі. Вони жирозжигаючі, попробуйте їх зробити. Тобто ти, наприклад, там, скільки там, разів 20 ти присідаєш на повний упор з гантельками. 20 разів присів, потім ти робиш випади вперед ногами, потім ти пішов віджимаєшся, і це все по циклу, по циклу, по циклу, по три рази, потім тебе руки трусяться, весь піт летить. Но ти це зробив. Тому фізична активність має бути в вашому житті щодня. Вранці, ввечері, немає значення коли. Але все-таки, якщо ви зробите це вранці, то ви зробите хорошу справу. Чому? У вас вже мало глікогену і в ваших м'язах, і в вашій печінці. І якщо ви почнете займатися, то ви швидше включите механізм використання організмом жиру, розумієте? Тобто, якщо ввечері у вас наповнена от ваша печінка, ваші м'язи глікогеном, цей процес довший. Але насправді немає значення. Тому щодня у вас щось має бути. Не обов'язково бігати, ходити, танцювати, на шесті танцювати, як віджиматися, кросфіт, немає значення. Бачите, дивіться, скільки. Це тільки маленькі переліки. Профілактика втрати м'язів. Ви знаєте, що ми втрачаємо м'язи з кожним роком. У нас менше, менше і менше м'язів. А що таке м'язи? М'язи – це енергія. Нема м'язів, у нас нема енергії. Нема м'язів, у нас починає заміщатися що? Жир. Є навіть такий термін саркопенічне ожиріння. Здавалось би, старші люди, такі, такі старі, а такі повні. Що це в них м'язів? Ні, це жир в основному. Немає м'язів, погано працюють всі внутрішні органи, в тому числі і серце. Ось бачите, це пізнаєте, да? Це я. А хто може тут пізнаєте, це деякі люди із Амвею. Цей хлопець такий, який колись важив дуже багато, а зараз він такий, він просто як містер Вселенна, в нього таке красиве тіло. Розкажу вам випадок. 28 числа я прилетіла з Америки. Ну, знаєте, що таке перельоти? Це дуже важко.
Але пробіг 29 травня був пробіг під каштанами. Мені кажуть, прийдіть, ну якщо ви зможете, ну хоч може фотографію, треба прийти. Отака 29-го приблизно вверху. Але, звичайно, усміхаюся, селфі зробила і думаю, так, і зараз я тихенько змиюся. Ну, ніхто не бачив, фотографію зробила одну. І тут мене обступають і кажуть, ви будете бігати, да? Я кажу, да, буду бігати. І 5 кілометрів. Я думаю, так, ну якщо я не запілінгую нікого в таких футболках, я буду просто йти. Ну я їх пеленгувала всюди. Подивіться, яка величезна кількість людей прийшла в цьому році під пробіг під каштанами. Вам хочу сказати, що, звичайно, що здоров'я – це дуже важливо. Насправді найважливіше – це справи, які ми робимо в нашому житті. Допомагаємо нашим ближнім, робимо щось цікаве, займаємося чимось таким, що нас захоплює. Чим більше нас буде захоплювати, тим менше нам захочеться їсти, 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 бо часто це буває від скуки. Чим більше ми щось цікаве робимо, тим більше ми захочемо і рухатись, щоб бути здоровішими. Тому, сумуючи сьогоднішнє сказане, давайте підсумуємо. Вранці, коли ми прокидаємося, що ми робимо? Ми не Отче наш, каже, воду. Робимо, так? Друге. Зарядку.
Фізичні вправи.
Просто встаємо раніше, трошки раніше. Хоча б 15 хвилин. Це дуже важливо.
30.
Приймаємо душ. Забуваємо снідати. Каву п'ємо?
Ні.
Дієтичні добавки п'ємо?
Обов'язково.
А особливо, які назвіть, що ви запам'ятали?
Це кальцій, магній, Д, Б комплекс, клітковина.
Зрозуміли, їх багато. Одні кожен день, інші сезонно. В салат вранці додаємо що? Оливкову олію. Насіння льону, добре. Намагаємось, не, я туди не йду, бо тут мені в очі буде світитися. Намагаємось їсти не постійно. Сніданок з'їли, хочеться вам фруктів, добавте до сніданку. Хочеться вам фруктів, там щось, добавте до обіду. Отак от. Така схема. Думаємо позитивно. Все-таки, правильно? Як, знаєте, все-таки сказати, да, цей анекдот? Це сказати, сказати. Приходить пацієнт до такого лікаря-оптиміста. Знаєте, і каже, я вже, каже, доктор, я вже 3 дня в туалет не хожу. А лікар-оптиміст. Він каже, ти будьте оптимістом, не можете сходити в туалет, сходите в театр, на виставку. Ви розумієте, весь час в будь-якій ситуації будьте оптимістом. Лягайте нормально спати, закривайте штори вікна. Ви будете рухатися всі.
Незалежно від того, є у вас там щось, там, чи парк, чи нема, коврик зробили і ціла купа вправ. Махати ногами, віджиматися. Не можете віджиматись так, станьте на коліна трошки і віджимайтесь. Повірте, я теж багато чого не можу робити, але я це роблю. Що вам ще сказати? Ви будете це робити? А я погано почула. Добре. Ну що, я вам бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви поміняли свій світогляд. І, до речі, компанія Amway вам в цьому допоможе. Тому що, хочу вам сказати, перед тим, скажу вам один великий секрет. Ну, тут є люди, які не з Amway, так я з ними поділюсь. Перед тим, як я почала співпрацювати з компанією Amway, ну, значить, що значить співпрацювати? Вивчала їхні вітаміни. Це була як гра в пінг-понг. Я кажу, вишліть мені клінічні дослідження. Висилають якісь буклети, кажуть, не то, клінічні дослідження. Поки не вислали англійською мовою, цей діалог тривав приблизно півроку. Вислали, повірила. Тому що в моєму уявленні були свої певні стереотипи про компанію Amway. Але це компанія, яка дуже сильно розвиває соціальну відповідальність. Якщо ви бачили цей малюночок, бачите? Це ж не просто зібралися люди на пробіг. Хто міг ходити, хто не міг ходити. Якби ви побачили там за кадром, зібралися мами, які отак привезли своїх дітей в візочках, інвалідів. Знаєте, що таке мати? Не дай Бог, мати таку дитину. І от компанія Amway допомагає таким дітям. Вона допомагає центру серця, закуповує спеціальне обладнання дуже дороге. Тобто вона робить дуже-дуже багато хороших справ. І тому ми можемо бути щасливими, здоровими. Ми сьогодні підемо додому. Ми не будемо сьогодні смажити. Ми не будемо сьогодні смажити. І завтра ми не будемо смажити, тим більше. А в понеділок це само собою, ми вже привикнемо, що ми не смажимо.
У нас вже нема нічого смажити.
Ми не будемо їсти цукру. Ми будемо заміняти на фрукти, овочі і ягоди. Ми не будемо курити, правильно? Ніхто ж не курить тут. Не будемо курити. А? 117? 122 прожила. Але ми ж не знаємо, які в неї були гени. Розумієте? Какие сигареты были тогда? Діло не в сигаретах. По-перше, коли ще часто нам кажуть, що мій дід нічого там, що він там не робив. Мій дід і те робив, і те робив, прожив 90 років. Ваш дід ніколи не їв солодощі, не їв чіпси, не сидів в соціальних мережах, не писав до ночі, посидів на комп'ютері, а потім сидів в інтернеті ще на телефоні до ночі, до другої ночі лайкав і писав коментарі.
Вживав алкоголь, був на монодієті.
Він цього не робив. Правильно? Він не їв багато солодощів, їх просто не було.
А що, алкоголь, монодієта, ти можеш дуже багато прожити.
Він багато косив, багато рубав, багато працював. Вечір наступав, він лягав спати. В хаті було темно, був мелатонін.
Тушонка, солянка, борщ, суп, цибуля.
Правильно? Людина думала, людина мала якусь віру, правильно?
Я кажу, алкоголь — это быстрый углевод, быстрый сахар.
Щось їй давало силу. Тому, якщо ми будемо ближче до природи, а природа нас заставляла бігати, щоб виживати, їсти просту їжу, час від часу деколи відмовлятися від їжі.
Диета усваивается быстро энергия. 3D.
Все-таки бути щасливими, тому що от якщо ми собі уявимо, яке це величезне щастя, що ми живемо, просто не думаємо про це. Прийдіть додому, я раз прийшла і кажу чоловікові, я прийшла втомлена, щось відкрила холодильник, холодильник відкрила, там світло витягнула, там є щось вже їсти. Тобто не треба йти десь на город, в підвал, знаєте, як моя баба в льох, а там вічно якісь там ті, я так боялася, там така земля, вона мені щось подає. Це ж було таке, це ще ж недавно. Пішла у ванну, в душ, прийняла душ, теплу воду. Ну ми навіть не задумуємося, теплу воду. Телефон набрав, подзвонив, купив по інтернету. В тебе є все, у нас є все для того, щоб ми були щасливі. Ми просто не задумуємося. У нас є руки, ми можемо брати це. У нас є ноги, а ми кажемо, ми не можемо. Мені так не повезло в житті. В мене немає там багато родичів там, чи ще щось. Нам дуже повезло. Маємо ноги, можемо дивитися на небо, можемо ходити. І до того часу, поки ми це можемо робити, ми можемо змінити все в своєму житті. Дуже багато. Якщо ми будемо просто хотіти цього робити. Все, я вам дуже дякую.
Приветствуйте.